На Рівненщині у результаті Д Т П загинуло двоє молодих хлопців. Молоді люди, які їхали автомобілем ВАЗ, поспішали на концерт у місто. У салоні «Копійки», окрім водія, було ще п'ятеро пасажирів. Поблизу Дубна легковик виїхав на зустрічну смугу, де й відбулося зіткнення спершу з «Мерседесом», а потім із ВАЗом.
Водій автомобіля «Жигулі», рухаючись зі сторони Львова от, на спуск, виїхавши на смугу зустрічного руху, от, здійснив зіткнення з вантажним автомобілем «Мерседес». Після чого, продовживши рух по зустрічній смузі, от, допустив зіткнення з автомобілем так само марки «Жигулі».
У результаті удару ВАЗ перетворився на купу металобрухту. Його водій та пасажир загинули одразу. Хлопцям, відповідно, було двадцять сім та шістнадцять років. Обоє мешканці Дубенського району. Їхніх друзів, трьох хлопців та дівчину швидка забрала до лікарні. Всі віком до двадцяти трьох років. Один з потерпілих, розповіли в медзакладі, досі перебуває у реанімації, але загрози його життю немає.
Стан на даний час розцінюється як стан середньої важкості, зумовлений шоком, тому що крововтрата була під час Д Т П. І надіємося, що позитивна динаміка, позитивна динаміка є, надіємося, що буде позитивний результат.
Ще троє постраждалих перебувають у відділенні травматології. У дівчини, кажуть медики, травми несерйозні. А от двоє хлопців з лікарні вийдуть ще не скоро. В обох черепно-мозкові травми та численні різані рани.
Один з політравмою, один з множинними ранами рваними. Загрози на даний момент життю немає.
Олексій в момент дорожньо-транспортної пригоди сидів праворуч від водія. Каже, як сталася аварія, не пам'ятає.
Як сталося, я не пам'ятаю. Пам'ятаю, тільки столкнулися і все більше. Нічого не пам'ятаю, тут тільки отямився.
Андрій сидів за Олексієм. Каже, водій пішов на обгін, а коли зрозумів, що не проскочить, з'їхати в сторону не встиг.
На обгон брали. Неудачно. Фура не поступалася, не встиг з'їхати.
В якому стані був водій і чому він виїхав на зустрічну смугу, нині з'ясовують слідчі міліції. За фактом Д Т П із смертельними наслідками правоохоронці відкрили кримінальне провадження, але до відповідальності найімовірніше притягнути буде нікого, адже можливий винуватець аварії вже мертвий.